Діти, сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Оленка. Її матуся попрохала піти у сад та назбирати фруктів. Але мама сказала йти по широкій доріжці. Але Оленка забула, яка ж це широка доріжка. Як ми дізнаємося, де широка доріжка, а де вузька? Давайте ми разом з вами нагадаємо Оленці. Для цього ми використаємо три смужки – жовту, синю та червону. Діти, давайте порівняємо смужки за шириною. Як ми будемо їх порівнювати? Так, вірно, способом накладання. Згадали? Прикладемо з вами смужки одна до одної. Ось так. Давайте з вами тепер уважно подивимось, яка смужка найширша. Так, синя. А яка найвужча? Червона, молодці. Отже, синя смужка найширша, а червона найвужча. Отже, так ми нагадали Оленці і самі пригадали, як треба визначати ширину предмета. Тепер Оленка знайшла широку доріжку до саду. У саду Оленка назбирала повний кошик фруктів. Принесла додому і хоче розкласти їх по полицям і порахувати. Давайте допоможемо Оленці порахувати, скільки в неї фруктів. Давайте подивимось, у Оленки є сливи, груші, яблука. Давайте порахуємо, скільки яблук назбирала Оленка. Так, вірно, 2 яблука. А скільки груш? Одна. А скільки слив? Правильно, теж одна. Діти, а якою цифрою ми можемо позначити сливи і груші? Так, вірно, цифрою 1. Ми вже з вами на минулому занятті вчили цю циферку, пам'ятаєте? Що вона позначає один предмет, тому сливу і грушу ми позначили циферкою 1.
А яблучка давайте порахуємо. Скільки яблучок? Так, яблучок 2. Тож якою циферкою ми позначимо яблучка? Отже, яблука ми позначимо цифрою 2. Погляньте, яка вона рожевого кольору, як вона гарно виглядає. Діти, порівняйте тепер, чого більше, яблук чи груш? Вірно, яблук більше. Наскільки яблук більше, ніж груш? Правильно, на 1. Діти, а підскажіть мені, чого менше, слив чи яблук? Вірно, слив менше, ніж яблук. Наскільки слив менше, ніж яблук? На 1. Діти, а що треба зробити, щоб груш і яблук стало порівну, однаково? Правильно, треба додати до однієї груші ще одну грушу. Погляньте. Подивіться, тепер і груш, і яблук стало порівну. Тепер подивіться, скільки яблук? 2. А груш скільки? Теж 2. Молодці. Діти, а що треба зробити, щоб слив і груш також стало порівну? Вірно, треба додати ще одну сливу. Тепер слив і груш порівну. І яблук порівну з грушами і сливами. Скільки всього слив? Правильно, 2. Порахуйте, скільки груш? Теж 2. А яблук скільки? Також 2 яблука. І позначимо ми ці фрукти цифрою 2. Погляньте, як вона виглядає. Діти, а зараз я пропоную вам взяти дзеркало або підійти до нього і поглянути і сказати, чого у вас є по 2. Ми з вами маємо двоє очей. Вух у нас також двоє. Дві руки ми також маємо. Дві ноги в нас також є. Діти, ви перевірили? Правильно я назвала?
Послухайте віршик про цифру 2. А оце ось цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Пливе лебідь у ставку, вигнув шию він тонку, хвостик вгору припідняв, цифру 2 нам показав. Отже, цифра 2, діти, позначає два предмета. А зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Не помились». Давайте, діти, з вами уважно розглянемо ось цей малюнок. Що ми тут бачимо? Так, шоколадка і печиво. Давайте уважно подивимось, де ми можемо поставити цифру 2. Так, цифру 2 ми поставимо біля печива, тому що його 2, а шоколадка в нас одна, тому і циферку ми поставимо 1. Давайте розглянемо ще малюночок. Що ми на ньому бачимо? Метелик і квіточки. Де ми з вами поставимо циферку 2? Так, цифру 2 ми поставимо біля квіточок, бо їх дві, а метелик в нас один, тому циферку 1 ми поставимо біля метелика. Що ми бачимо на цьому малюнку? Сонечко і зірочки. Де ж ми з вами поставимо цифру 2? Що на цьому малюнку 2? Так. Отже, на цьому малюнку дві зірочки, тому циферку 2 ми поставимо біля зірочок, а циферку 1 там, де одне сонечко в нас. Діти, а тепер спробуємо на пальчиках показати цифру 1. Покажіть мені цифру 1, тобто один пальчик. Молодці. А ось так позначається на пальчиках цифра 2, тобто два пальчика. Покажіть мені два пальчика. Супер! А тепер мені покажіть на одній руці один пальчик, а на іншій руці два пальчика. Молодці! Діти, ви сьогодні всі розумнички і впорались з усіма завданнями на занятті. І з якою ми цифрою познайомились?
З цифрою 2. Сподіваюсь, ви її запам'ятали, як вона виглядає. А яку ми цифру ще сьогодні пригадали? Цифру 1. Молодці! А зараз нам час з вами прощатись. До побачення, до нових зустрічей!